Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні 5 жовтня 2023 року і хочу сьогодні обрізати на вино винний сорт винограду Фронтінь"як Грі. Він середнього терміну дозрівання, але завжди в мене дозріває. Ось так виглядає ягода. Він такий сивуватий, але коли проїн стерти цей наліт, то він зелений. Ось невеличка ягода, бачите, 1 гривня. По зрівнянні з гривнею невеличка ягода. Врожай менший, як минулого року був, але який як обірву, то я покажу докладно. Ось, бачите, проїн стираємо і вона зелененька ягода стає. Ось. Але сік все рівно рожевого кольору. У мене його є два кущики. Кущі сильно рослі, але не такі, як цей, як маркет. Маркет ще сильніше ріст має силу росту. Лист, бачите, який? Ось і такі є грона. Ну різні, різні, грона різні, буквально різні грона є. Як я вже нарву, тоді покажу, скільки в мене врожаю. Я ще кущ посадив, буде там формування інше. Це шпалера називається. Стіна така шпалера. А я хочу формуванням кордон. Ну, торік лоза слабо визріла, можливо, через те буде і малий врожай. Якось так. Як все обірву, то покажу. Бачите, з одного куща ще всього куща не обірвав, а вже майже 10-літрове відро. Ось такі грона бувають. Бачите? Ось. А є й менші. І ось такі грона бувають. Різні. Тут не головне, яке гроно, а головне кількість, що була. Щоб його було багато. Все рівно ми його душимо. Ось, дивіться, гроно. Одне з немалих грон, бачите. До цієї труби буде один кущ, а від неї буде інший. Але мені Мені видається, що з цього куща буде менший врожай. Не знаю чому, але так мені видається. Ну, побачимо. Я порівняю з минулорічними відео, скільки там було. І побачимо, скільки буде в цьому, скільки було минулого. Ось так, товариство, вийшло. На наступний день він трошки якось влігся. Вчора його було з вершком. І зараз я його буду душити. Як душитиму, не буду показувати. Є в минулих відео. Можна то побачити, кому то буде цікаво. Буду невеличкій кількості душити. Виставлю попереднє відео, де я робив з маркета вино, де душив, і з Леона Мійо. Так що побачите, може, кому цікаво, як я душитиму, побачите в інших відео. Єдине, що буду цукор додавати вже потім, після того, як пропущу через прес. Зараз я його подушу. Після того зіллю в одне відро і буду помішувати 2-3 дні приблизно. Можливо, 2, можливо, 3, не знаю. Буду бачити по обставинах. І тоді пропущу через прес і десь на наступний день добавлю до нього цукру. Доведу десь до 20 брікс, 22 брікс приблизно. А далі триматиму під час бродіння, щоб було не менше 16 брікс. Все, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Друзі, вітер, бачите, і виходить ось такий колір. На сонці аж зеленкуватий через сили. Ось стільки ягод душу, вирішив вам трошки показати. І ось дивіться, такий зелений сік. Потім він вже при видушенні через пару днів не буде зелений, він буде рожевий. Чому так, не знаю. Щодо фронтіньяку, це дуже морозостійкий сорт винограду. Дуже. 38 морозу витримує. Таких у нас навіть немає морозів. Смак бомбезний в нього. Дуже навіть. Нагадує щось клюкву чи що, вино. Так що раджу такий садити, всім мати. Середній термін має дозрівання. І завжди, завжди достигає. В Західній Україні село Панталія завжди достигає. Завжди. Так що не бійтеся його садити.
Ось так. Ось так я тисну. Рівно відрізаною ручкою. І все, ось так. О, має вигляд. Бачите, рівно відрізав і душу. Такий колір. В описанні до відео напишу, скільки він цукру має, бо немає зараз приладу, а йти не хочу до хати. Так що все, товариство, нехай всім щастить. Товариство, забув вам ще дещо сказати. <laughs> До цього вина я буду додавати літру, а то й дві води, аби вино стало м'якшим. Так що ось так. Потрібно додати. Інакше пече жога, це раз. По-друге, в цьому році дуже сухо і в сокові мало рідини, він дуже густий сік. Так що потрібно обов'язково додати води. Ну, я принаймні так буду робити, а ви можете додати собі при споживанні, якщо він у вас буде жога пекти. Але краще додати зараз, коли оце він подушений, я буду його помішувати час від часу, я буду додавати воду. І ще при споживанні фронтіняк найбільше смакує, коли він має цукру в собі 20-22 брікс відсотки. Так що майте то на увазі.